Я би сьогодні би хотів поділитися однією думкою, або навіть таким заголовком буде місце із книги пророка Осії, четверта глава, шостий вірш. «Погине народ мій за те, що немає знання. Тому що знання ти відкинув, відкину й тебе, щоб не був ти для мене священником. А тому, що забув ти закон свого Бога, забуду синів твоїх і я». Таке слово Бог каже через пророка Осії до ізраїльського народу і каже від того, що немає знання. Сьогодні брат каже, що чи хочемо ми вчитися у Духа Святого? Чи хочемо ми вчитися? Апостол, верніше, пророк Осія каже, гине народ мій, що немає знання. Звідки береться знання? Звідки береться знання? Ісус в Євангелії Марка, восьмій главі, з чотирнадцятого по двадцять перший віршик відбувається спілкування Ісуса із учнями після того, як Він нагодував багато людей. І там каже, що чотирнадцятий віршик, такі слова: «І забули вони взяти хліба, і крім одного буханця, у човні не мали з собою нічого. А він їм наказував та говорив, говорив: стережіться уважливо фарисейської розчини і розчини Іродової». На той момент учні задумалися і казали, ну знов говорить, що ми хліба з собою не взяли. Вони не зрозуміли те, що Ісус Христос їм казав стерегтися. Сьогодні останній час. Ми живемо в дуже цікавий час останній, що люди ніби всі знають про Ісуса Христа. Ніби всі знають, що треба робити. Ніби всі знають, що прийде Бог і буде судити народи. Всі знають. Всі знають. Але мало хто, мало хто хоче йти за Христом так, як це говорить Святе Писання. В одному із місць Святого Писання каже, що вузенька лише стежинка, вона йде до Христа. Бо широкі врата ведуть до погибелі. А ту вузеньку стежку, там так цікаво написано, небагато хто знаходить, небагато хто знаходить.
Апостол Павло, Петро, у другому посланні, третій главі, я зачитаю з цієї глави декілька віршиків, почну з п'ятого віршика. Але будьте уважні, що апостол Петро доносить саме до тих, хто не хотять вчитися, як сьогодні вже казав брат, від Духа Святого, щоби пізнавати, пізнайте Господа, пізнайте Його, вчіться від Господа. Апостол Петро каже, п'ятий вірш третьої глави другого послання Петра. Бо сховано від тих, хто не хоче цього. Таке цікаве місце, бо сховано від тих, хто не хоче цього. Зауважте на те, що людина, коли не хоче, то воно від неї сховане. Якщо ми не хочемо почути, дивлюся, діти ззаді бігають, і там хтось, мама чи тато скаже, не йди туди. Але дитина не хоче це почути. Вона йде. Батьки кажуть, не чіпай, бо гаряче спечешся. Але дитина не хоче це почути. Бо сховано воно від них. Але вона не хоче це почути, поки не попробує, не обпечеться. І все, от тоді вона вже розуміє, приходить знання. Знання, що то гаряче, то не можна чіпати. Дорогі брати і сестра, що сьогодні стимулює нас іти у вічність? Що стимулює? Яке знання у нас є про вічність? Далі він каже, апостол Павло в цій же главі, шістнадцятий віршик, друга половина цього віршика. У них є дещо тяжко зрозуміло, що неуки та незміцнені перекручують, як і інші писання, на власну загибель свою. Сьогодні той час, коли багато проповідей в інтернеті, в Ютубі, в тому всьому багато. І багато людей, вони не хочуть читати Слово Боже. Вони відкривають Ютуб, відкривають мережі інтернету і слухають, і слухають, і багато слухають. Але не хочуть вникнути в Слово Боже, котре живе і діяльне.
Коли ми слухаємо багато проповідей від різних людей, багато людей вони проповідують, розказують. Але якщо людина знає, якщо людина знає Писання, то що би не проповідувала, вона буде все аналізувати і звірятися із Святим Євангелієм. Дорогі друзі, дорогі брати та сестри, дуже важливо, щоб цей час, котрий ми сьогодні живемо, нам знати Слово Боже, нам знати, що говорить Господь сьогодні. Бо багато вітроучень, багато різних людей, котрі десь хотять людину увести, перекрутити. Я пам'ятаю, у нас в Україні був один така піраміда, де всі казали, скидуємось гроші, туди гроші. Люди скидали квартири, продавали, кредити брали, вкладали туди гроші. Піраміда пропала, а люди розбиті. А люди без нічого лишились. Чому? Знання не було. Сьогодні те ж саме людям багато чого розказують, але коли людина основана на Слові Божому, має знання Слово Божого, видіння Духа Святого, що дуже важливо в теперішній час, вона може йти переможним життям Ісуса Христа. Якщо ми не йдемо, не вникаємо в закон совершенний. Знаєте, коли Ісус Навин, покладається служіння на Ісуса Навина, Мойсей все це передає йому, Бог йому каже, будь твердий, мужественний. А далі він каже, да не отходит сия книга закона от уст твоих, но поучайся в ней день и ночь, дабы в точности исполнить все, что в ней написано. І далі каже, і будеш благоуспешен на путях твоїх, і тому подібне. Коли? Коли ти вникнеш, коли ти будеш знати, як догодити Господу, коли ти будеш мати видіння Духа Святого, ти зможеш догождати Господу і твердо йти непоколебимо. Скільки свідоцтв ми знаємо, скільки ми чули свідоцтв, де браття за віру терпіли, сиділи, багато було казнено, багато перетерпіли. Але вони знали, куди вони йдуть. Вони знали, хто їх чекає. Сьогодні час такий, що ми привикли жити, нам добре було жити у вільній країні, нам добре було жити, беззаботно, все добре. Але апостол Петро каже в першому посланні, в першій главі, даби іспитана віра ваша. Іспитання вони мусять прийти до народу, щоби подивитися, чи дійсно людина готова йти за Господом до кінця.
І коли богослов Іван в об'явленні передає послання до Лаодикійської церкви, де каже, що теплий стан, де він каже, що Лаодикійська церква каже, що багата розбагатіла, ні в чому немає нужди, то там є порада, вісімнадцятий вірш третьої глави об'явлення, там дає пораду, Господь дає пораду. І каже, раджу тобі купити в мене золота в вогні перечищеного, щоб збагатитись і білу одежу, щоб зодягтися. І щоб ганьба наготи твоєї не видно була, а мастю на очі намасти сво... а мастю на очі намасти свої очі, щоб бачити. І знаєте, мене дуже, дуже таке саме слово раджу тобі купити. В одному місці каже, приходіть без серебра і золота, беріть даром. І я собі задумався, як купити. Петро каже, що сховане від тих, хто не хоче. Потім ті, хто неуки та незміцнені перекручують, як інше писання, на власну загибель. Люди, котрі не хтять поступати так, як Господь велить. Я перекручу так, як мені вигідно, щоб мені було добре. А в Откровенні Бог каже до Лаодикійської церкви, раджу тобі купити. І я роздумовував над тими словами, чому купити треба. Тому що ціна. Христос заплатив ціну за нас. Я замітив одну дуже цікаву річ. Людина, коли купляє для себе якусь річ за великі гроші, вона дорожить цією річчю. А ну хто з вас має зараз п'ятнадцятий айфон і просто його розіб'є? Ніхто. Чому? Бо ви дорожите цим телефоном. Бо ви його купили за не знамо скільки доларів. І ви його не розіб'єте, бо ви з ним їм дорожите. Коли людина вкладає у вічність, Ісус каже, збирайте скарби на небесах. Коли ми складаємо скарби на небесах, ми тратимо свій час, ми купляємо цю мазь, ми вникаємо в Слово Боже.
Ми в молитвах, в постах, постійно людина перебуває і вона шукає Господа, вона купує це. Вона біжить до Господа, вона шукає, вона платить ціну. Сьогодні, якщо ми не будемо платити ціну, то навряд чи ми це будемо цінити. Пам'ятаєте, Ісус каже до Петра, та кому більше буде прощено? Той, хто кому мало прощено, чи тому, кому багато? І ті кажуть, тому, хто тому багато прощено, той більше любить, той більше любить. Сьогодні, наскільки я люблю Господа і готовий іти за Ним, залежить лише від мене. Бог дав вибір. Бог дав можливість людині. Він все зробив. Прийди до мене. Ісус каже, прийди до мене. Чи йду я сьогодні до Христа? Чи готов я сьогодні жертвувати своїм часом? Як сьогодні, як в п'ятницю брат Ігор казав, дві з половиною години Христос розказував учням по дорозі в Емаус. Дві з половиною години. І за дві з половиною години учні перемінилися і побігли обратно в Єрусалим. Скільки я сьогодні вкладаю у вічність? Від того залежить і моє бажання служінь, від того залежать мої молитви, від того залежить моє чтення Слова Боже, від того залежить моя молитва і все остальне від того, скільки я вкладаю у небо. Бо Писання каже, де скарби, там і серце ваше. Там серце. Зауважте, що коли ми просидимо в телефоні цілий день, гортаючи там якісь новини або ще щось, наше серце там. Ми приходимо на зібрання, а молитви нема. Чому її нема? Бо ми не вкладаємо в небо. Є речі, котрі є дійсно правдиві. Я не йду проповідувати, бо я ще не хочу щось міняти в своєму житті таке, щоби ну, наладити своє. Мені комфортно в такому житті, я не хочу йти. П'ятничне вечірнє зібрання, молитва, все. І деколи там молитви нема. А чому її нема? Скільки я вклав у вічність, щоби мати цю молитву? Що я вкладаю, де я збираю ці скарби? Якщо на небесах, то і моє серце стрімиться в небеса. Тоді і моє серце, воно стрімиться дякувати Господу, славити Його, читати Його Слово.
Коли я не вкладаю туди, то і серце моє не стремиться. Писання каже, не обманывайтесь. Не обманывайтесь, Бог поругаем не бывает. Что посеет человек, то и пожнет. Не обманывайтесь. Момент, що людина десь обманює себе, та я ходжу, не вбив, не вкрав, але не обманюйте себе. Що ми сьогодні вкладаємо у небо? Осія каже, от недостатка знания гибнет мой народ. А звідки береться знання? Звідки береться? До Тимофія апостол Павел каже, вникай в себя и в учение. Звідти і береться? Занимайся цим постоянно. До Ісуса Навина, да не отходит сия книга закона от уст твоих, но поучайся в ней день и ночь. Оттуда і береться знання. Оттуда береться тверде основання Христове з Євангелія. Людина вже не старається показати свою волю, але передати волю Ісуса Христа, волю Отця Небесного в своєму житті. Просто задумайтеся, коли останній раз ви просто сповнялися Духом Святим. В молитві, схиляючись просто в тиші Господа. Коли останній раз ви мали наповнення і повні радістю могли стояти годинами на молитві? Коли? Задайте кожне собі це питання. Коли стаємо на молитву, і деколи буває такий момент, що людина стала на коліна і не знає, що сказати Господу. А чому? Бо немає постійного спілкування. Деколи хлопці з дівчатами більше переписуються в телефонах, і вони годинами можуть посилати смс один одному. І тема є, і про що поговорити є, все є. А ми кажемо, я люблю Христа, я люблю Господа, а на коліна стали, нема що сказати Господу. Чому? Недостаток. Недостаток проведеного часу з Господом. Недостаток вникання в Слово Боже. Я просто досліджую і десь розумію, що у мене був період такий в житті, що я приходив на зібрання, десь там ззаді сів, пройшло зібрання, та й пройшло. Був такий період, тяжкий період, духовно тяжкий. Але коли людина шукає Господа, має спілкування з Ним, вона приходить на зібрання, незалежно чи ззаді, чи спереді, чи посередині залу, вона шукає присутності Божої, вона хоче в молитві доторкнутись до небес.
Я би дуже хотів, щоб кожен із нас, він саме стрімився починати життя з Ісусом Христом, починати молитовне життя в потаємних кімнатах, щоб приобретати це знання, Слово Божого, приобретати цю любов Христову, котру Він влив в нас. А це все йде боротьба. Апостол Павел каже, плоть духу противиться. Постійно йде боротьба. І від нас залежить, чи буду я прикладати зусилля в цій боротьбі, щоб перемагати і прославлялося ім'я Христове в моєму житті. Сьогодні те ж саме, усюди. Людина, котра знає Слово Боже, людина, котра основується на Євангелії і має спілкування з живим Господом, має спілкування з Духом Святим, ця людина твердо йде за Христом. І, звичайно, коли прийдуть випробування в її життя, то ця людина може сміло сказати, а як сказав Стефан, ось Господь переді мною. Людина знає, куди вона йде, незалежно на ті обставини, незалежно на те, що буде відбуватися в цьому світі. І ті люди, вони не чекають, коли прийде Антихрист або ще хтось. Вони чекають, коли прийде Ісус Христос, коли прийде їхній Спаситель за ними. І я би хотів закликати нас всіх до щирої молитви, подяки Господу за цей час і дивне таке зібрання, не схоже ні на яке із наших обичних зібрань. Але хотів би, щоб ми в цій молитві кожен із нас задумався, чи дійсно я, якщо Бог сьогодні прийде, попаду у вічність. У вічність всі попадуть, але чи попаду я в небо, туди, про яке ми говоримо, туди, куди я стремлюся. Чи готовий я сьогодні до зустрічі з Ісусом Христом, котрий прийде на облаках за церквою своєю? Чи готовий я? Якщо ні, сьогодні той день і той час, время благоприятне, коли ми, кожен із нас, можемо поправити свій світильник, наладити своє життя, наладити стосунки з Господом, з Ісусом Христом, наладити ті потаємні кімнати молитвені, де ми можемо стояти і спілкуватися з Господом. Ми ще маємо цей час. Використовуємо його для того, щоб бути готовими, приготовленими і готовими увійти в небо з Ісусом Христом.